Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Сьогодні хочу запросити вас прогулятися разом зі мною по моєму осінньому саду гортензій. Знаєте, зараз вже сад виглядає зовсім по-іншому. Він змінився з весни, з літа. Зараз сад такий дуже яскравий, дуже, знаєте, в ньому багато таких насичених кольорів. І коли приходиш в сад осінній, то, знаєте, зараз відчувається, що поки що тепло, але все ж таки вже осінь. Але перед тим, як підемо гуляти по моєму садочку, дуже попрошу вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео і напишіть, будь ласка, в коментарях, який ваш найулюбленіший сорт гортензії. Розпочати свою прогулянку я хочу з сорту Металіка. Подивіться, наскільки вона вже стала яскравою. Чому з Металіки починаю відео? Тому що від вас поступають постійно питання і прохання показати її, як вона виглядає, як вона змінюється. Я, чесно кажучи, намагалась показувати вам металіку і у вигляді кущика, і у штамбовій формі. Постійно, постійно а, намагалась показувати зміни цього сорту. Тому що деякі кажуть, що це сорт, ну, такий собі, а деякі в захваті. Що стосується мене, я обожнюю цей сорт. Цей сорт вдруге квітує в моєму саду і вдруге він виглядає неймовірно. Він мені подобається і у штамбовій формі, і у вигляді куща. Я не можу для себе виділити, як ця гортензія виглядає більш виграшно. Вони виглядають по-різному. І та, і та гортензія неймовірна. Поруч з металікою у мене сидить Бі Світ. Я її показувала чомусь в цьому році дуже мало. Вона в мене заквітла пізніше. Ця гортензія, я показувала вам навесні, що дуже багато сортів гортензій вимерзали з цими весняними заморозками. І Бі Світ, вона теж страждала, вона довго розкачувалась, але все ж таки показала своє цвітіння трішечки пізніше. І ось так вона зараз виглядає. Дуже красивий сорт. Ця гортензія мені подобається не тільки своїми суцвіттями, а і своїм неймовірно гарним листям. Подивіться, яке гарне листя у сорта Бі Світ. Мені дуже подобаються ті сорти гортензій, там, де поєднується і гарне суцвіття з гарним листом. Подивіться, це незвичайне листя, воно дуже-дуже красиво. Ось лист металіки, бачите, він звичайний. А ось це лист Бі Світ.
Дуже красивий сорт, Bee Sweet. Мені здається, вона недооцінена. Це дуже красивий сорт гортензії. І почну я з Бігріна. Подивіться, як зараз виглядає Бігрін. Неймовірний сорт. Я цей сорт обожнюю. Я е, не втомлюся йому співати е, <laughs> якісь серенади, тому що це дійсно сорт, який заслуговує уваги. І він, знаєте, це той сорт, який ніколи мене не підводив. Ось Бігрін, скільки він росте в моєму саду, він росте в моєму саду, здається, третій рік. І три роки поспіль він мене не підводив. Якщо е, порівнювати його з Бонфайром, до речі, ось тут поруч сидить Бонфайр, ось так він виглядає. Красивий, дуже красивий сорт. Але в перший рік посадки, як ви бачите, вони сидять поруч, в них однакові умови. В перший рік посадки Бонфайр в мене згоріла, а Бігрін виглядав шикарно. І так відбувається із року в рік, цей сорт тільки мене радує. Бігрін – це окремо моя любов, хоча я люблю всі гортензії, але Бігрін – це щось неймовірне. Вона дуже красиво розкривається зеленим, потім в неї така ніжна йде зміна, і в осінь Бігрін уходить таким, такою яскравою плямкою, подивіться самі. Мені здається, треба один раз побачити, ніж багато разів про це почути. Це сорт Бі Грін і Bonfire. Про Bonfire багато говорити не потрібно. Тут все зрозуміло, все видно. Він шикарний. Поруч з Bonfire у мене Petite Flori. Petite Flori в цьому році дуже-дуже сильно спізнилася, але в цьому є свій якийсь шарм, тому що поруч з яскравими гортензіями в мене є такі молоденькі суцвіття, і вони виглядають дуже-дуже красиво. А садок зараз виглядає таким, знаєте, різнокольоровим. Подивіться на цю красу. Petite Flori в цьому році, я не знаю, чому це вона вирішила вимахати такою високою. Мабуть, вона просто напрошується стати штамбовою формою гортензії, і саме з цього кущика, скоріше за все, ось цю гілочку буду підв'язувати на зиму і буду з неї робити штамбову форму гортензії. Буде таке в мене деревце. Буде деревце достатньо красиве, суцвіття, подивіться, неймовірне у Petite Flori.
Незвичайна сама форма квітки. Дуже красивий сорт, але в цьому році чомусь і Petit Flori, і Petit Cherry в мене високі. Тут поруч з моїми красеннями сидить сорт Крем Брюле. А за цей сорт я можу сказати одне. Це дуже-дуже класний сорт. Чим він класний? Окрім того, що він неймовірно красивий, коли він розпускається, він дуже красиво змінював своє забарвлення. Якщо ви пам'ятаєте, це ранній сорт, він дуже рано роз, е, заквіт. Єдине, що я зробила в цьому році помилку, і на наступний рік я обов'язково це виправлю. Крем-брюле – це той сорт, який може заквітувати вдруге. А в минулому році я перевірила на великій кількості саджанців у трьохлітрових горщиках, які у мене згоріли. Я їх всі зрізала, вже гарні були квіти, всі я їх зрізала, і під осінь крем-брюле всі саджанці дали друге цвітіння. Тому на наступний рік я буду милуватися квітами вчасно, але потім, коли всі квіти розкриються і почнуть змінювати своє забарвлення, тільки-тільки буде початок, я зріжу повністю всі суцвіття і дам цій гортензії заквітувати вдруге. Перевірю, чи зможе моя гортензія у відкритому ґрунті так зробити, як зробили рослинки у горщиках. Дуже красивий сорт, він дуже ніжний. Зараз він вже це старі суцвіття, але все одно вони виглядають гарно. Тут у мене в куточку <laughs> біля мого горщика сидить Little Lime Punch. Що про неї можна сказати? На неї можна просто дивитися і милуватися. Це карликова гортензія, вона зовсім не схожа на звичайний Little Lime. Вона дуже сильно відрізняється, вона має міцні пагони, просто міцні, і її не валить жоден вітер, жоден дощ, вона міцно тримається. В неї неймовірно красив, красиві суцвіття і дуже красиво вона фарбується на осінь. Тут не буду багато говорити, тут можете просто самі подивитись на цю красуню. Це Little Lime Punch. І в горщику у мене є штамбова гортензія, це Little Rosy. Це карликовий сорт, тому він в мене буде рости у горщику і стояти на терасі. Планую на цю зиму пофарбувати ось ці суцвіття. Коли рослинка скине всі свої листочки, я пофарбую суцвіття, і так гортензія буде взимку стояти на терасі з пофарбованими суцвіттями, буде такою яскравою плямкою, тому що зими, як ви розумієте, у нас такі безсніжні, дуже сіро на вулиці, не вистачає фарби такої, знаєте, яскравих кольорів. Тому думаю, що виглядати вона буде дуже-дуже красиво. Буду експериментувати, все буду вам показувати. Про фарбування суцвіття я знімала відео. Як бачите, нічого я ще не ріжу, тому що я буду залишати самі найкращі кущі для фарбування прямо у ґрунті. Це Little Rosy на штамбі Magical Fuji. А мені здається, що це недооцінений сорт. А подивіться на ці великі суцвіття, на це забарвлення. Влітку вона білосніжна, потім вона гарно фарбується. Вона у мене просто сидить там далеко за, за, за і ялинками, і за всіма моїми горщиками. Тому я, чесно, за нею постійно забуваю. Але подивіться, наскільки вона красива. Вона дуже красиво змінюється, вона і влітку красива. Це недооцінений сорт. Ось так зараз виглядає Полістар. Полістар вона давним-давно вже відквітувала. А, такий колір тут рижуватий, це через те, що можете побачити у мене тут на цій мульчі. А, у нас вода містить дуже багато заліза і фарбує все на світі. Вона фарбує, от куди вона потрапляє, вона все фарбує. Тому деякі суцвіття у мене з таким рижим нальотом, <laughs> нові сорти Golden, <laughs> жартую. Але все одно можна побачити, як виглядає під восени, вже восени. У мене весь час хочеться сказати під осінь, та вже ж не під осінь, вже ж осінь на вулиці, як виглядає Полістар. Ось така вона. Різати буду обов'язково, буду різати низько, як всі гортензії, тому що досвід той, який був в мене в минулому році, коли були, було багато суцвіть, дуже-дуже дрібних, дрібні квіти, таке мені не подобається. Мені подобаються нормальні суцвіття, нормальні за розміром квіти, тоді це виглядає гарно. Різати буду Полістар обов'язково. Це була низька обрізка. Fire Fab. В цьому році він карлик, <laughs> хоча він має бути метр, метр шістдесят, якщо я не помиляюсь. Гарний колір, він, бачите, він такий став типу червоненький, він був яскравіше насправді, але він почав вже, суцвіття, ці квіточки почали ставати коричневими, і ось цей рожевий, він наче вигорів. Він був набагато яскравіше, десь я його показувала. Так виглядає Quick Fire Fab. А це красень графіті. Графіті вже почав засихати. Бачите, він не згорів, а він просто почав засихати. Він рано розквітнув, він вигорів, можете бачити.
Квіти наче стали білі, хоча він був такий, як вогник. А, і тут колір наче фіолетовий вже почав з'являтись. Подивіться, бачите? Камера не передає, насправді я бачу без камери тут фіолетове забарвлення. Ось такий красень графіті. Дуже красивий сорт гортензії. Це прям, це прям дуже велетенські суцвіття у цього сорту. Бачите? Він сам себе тримає, він не розвалюється. Хоча в цьому році я практично всі сорти підв'язала, тому що у нас були дуже сильні дощі, які а, прибивали оці суцвіття. Суцвіття були нахилені. І для того, щоб вони не затуляли один одного, тут дуже мало місця для гортензій, я їх просто ось так підв'язала, щоб вони тримались купки. Почали вже старіти суцвіття Скайфола. Скайфол у мене заквітував трішечки пізніше. І ось так він уходить в осінь. Skyfall взагалі це та гортензія, яка не має ставати рожевою, але я постійно розповідаю, що немає чисто білих волотистих гортензій. Під осінь вони практично всі починають вкриватись такою рожевою засмагою. Починають розкриватися такі білосніжні, ось ще суцвіття, яке розкривається. І потім воно потихеньку стає, набуває рожевого такого забарвлення, такого злегка-злегка рожевого. Але все одно здалеку він виглядає як біленький. А тут в мене поруч Фрайс Мельба, вона в цьому році у мене не показова. Дуже багато залишила суцвіть, або щось їй не подобається, не подобало, не подобалось в цьому році. Не знаю чому, суцвіття невелике. В минулому році суцвіття були вдвічі більше. В цьому році ось так. Кожен рік гортензія може виглядати по-різному. Тому в цьому році Фрайс Мельба в мене ось така. Тут у мене Limelight. Це старий сорт, про нього дуже багато говорити не потрібно. Він завжди виглядає гарно, привабливо, він тримає свої суцвіття, але в цьому році показувала після сильної зливи і сильного вітру, як розвалило цей кущ. Тому в цьому році у мене практично, практично всі гортензії, окрім там декількох сортів, всі підв'язані. А це полярний ведмідь. Полярний ведмідь в мене підгорає. Ось покажу, бачите, попідгорав він. Тримався він до останнього, чесно кажучи, але все одно трішки він підгорів. На наступний рік буду робити подвійну обрізку цьому сорту і обов'язково зроблю подвійну обрізку шугараш. Пізніше вам покажу шугараш, як сильно горить шугараш у мене. А так виглядає полярний ведмідь. А далі у мене Sunday Fries. Подивіться на цю красуню. Sunday Fries неймовірна, наче букет.
Бачите? До речі, гіпсофіла дуже красиво виглядає поруч з гортензіями. Дуже ніжно. Тут у мене в травичці заховався Red Light. Красунчик, бачите? Дуже красивий сорт. Все літо у мене запитували, що це за сорт. Це сорт Red Light, дуже красивий. І зараз він красивий, і коли він розкриває свої суцвіття, і коли він починає змінювати, а на сонці він взагалі як вогник. Красивий дуже сорт. Це Red Light із серії Garden Light. Мені дуже подобається Red Light, Pink Light, White Light і Lemon Light. Дуже красивий сорт. Pink Light у мене після подвійної обрізки. І подивіться, який він гарний. Подивіться. Величезні суцвіття. Хоча можуть вони бути вдвічі більші. В минулому році вони були вдвічі більші. Але навіть а, тут видно, що потенціал у цієї гортензії дуже-дуже гарний. Отак виглядає рослина після подвійної обрізки в кінці вересня. І хочу ще коротенько показати вам сорт із серії Garden Light, це Lemon Light. Шикарний сорт. Він, бачите, має міцні пагони. Він має дуже-дуже красиві квіти і дуже великі, подивіться, бачите? Він дуже мало в нього рожевого забарвлення під осінь, бачите? Він практично залишається такий лимонний, трохи салатового кольору зараз в нього є. Дуже красиві в нього квіти. І подивіться на розмір цих квітів. Бачите, квітка сама по собі, вона велика. Вона така цупка. І через це, коли у сорта гортензії такі плотні квіти, ці сорти, вони менше всього горять. Тут ви можете бачити підгорівші края квітів, це не через те, що горить цей сорт. Цей кущ, тут лежить крапельна трубка, і крапельна трубка забилась, і цей кущ просто не поливався. Тому підгоріли трошечки ось тут края у пелюсточок квітів. Взагалі сорт шикарний. Зараз вам зірву квіточку і покажу. Я в захваті від цього сорту, хочу сказати. Дуже мені він сподобався, і я можу його спокійно вам радити, якщо ви полюбляєте незвичайні кольори гортензії. Він дійсно, коли розкривався, він був наче такого лимонного кольору. І потім він потихеньку змінювався, і зараз він виглядає ось так. Але дуже мені подобаються ті сорти гортензії. Ви запитуєте, який сорт не високий і щоб не розвалювався. Ось, будь ласка, дивіться, він зовсім у мене не підв'язаний. Такі самі міцні стволи ще є у Little Lime Punch і Little Spooky. Little Spooky теж це шикарний сорт.
Теж він сам себе тримає. Карлик Little Spooky, він набагато нижче, але він теж має дуже-дуже міцні стволи. І тут поруч у мене в горщику сидить, у мене є і у відкритому ґрунті, але не долізу, тому що мій Milk and Honey росте під міскантусами і інжиром, до, до нього дуже важко долізти, тому покажу вам в горщику, як виглядає Milk and Honey. Milk and Honey дуже красивий сорт, він дуже ніжний, бачите, це він вже відквітував, можна сказати, коли він тільки розпускає свої квіти, це щось неймовірне, він має білосніжні квіти, квіти на цьому сорті великі, і виглядає він дуже ніжно. Він має і стерильні, і фертильні квіти, але за рахунок великих оцих квітів він не виглядає таким рихлим. Мені не подобаються рихлі сорти гортензії, але ось такі сорти, як Milk and Honey, Petite Star, вони не виглядають рихлятиною, вони виглядають дуже ніжно і дуже красиво.
Покажу ще наостанок. Це гортензії, які ростуть дуже в спартанських умовах, можна сказати, але зараз побачите різницю.
Так виглядає Bonfire. Якщо хочете, хочете Bloody Mary, це рослина куплена як Bloody Mary, але, як можете бачити, це Bonfire. Тут в мене сидить Геркулес. Геркулес, бачите, дуже-дуже такий яскравий. А ось це у мене Sugar Rush. І Sugar Rush, вона дуже сильно в мене горить. Я розумію, що тут спартанські умови, всі діла, але подивіться, як виглядають ось ці гортензії. Вони всі в однакових умовах. І як виглядає Sugar Rush. Тут поруч сидить Colorful Cocktail. Подивіться, який гарний. Дуже красивий сорт. Sugar Rush в наступному році буду різати двічі. Зроблю подвійну обрізку, щоб зараз суцвіття були такі самі, як на Пінклайті. Тоді, скоріше за все, вона не буде горіти і вона покаже свою красу. А так вона, вона дуже сильно горить. В неї, в неї ніжні ось ці квіточки, і вони не витримують е, цю спеку. Якщо е, у Colorful коктейля вони такі, е, вони цупкіші набагато, а у Sugar Rush вони ніжні. Тому подвійна обрізка чекає Sugar Rush в наступному році. Ще покажу вам один сорт гортензії, це Lime Sparkle. Дуже красива гортензія, вона незвичайна. Бачите, які вона має квіточки. Вони такі, наче пропелер. Вони невеликі, І виглядає він незвичайно, вона від, відрізняється від всіх гортензій. Трошечки мені ці квіти нагадують піксіо, але все одно відрізняється від піксіо. Тут і форма суцвіття інша, і квіти все одно у піксіо трішечки більше, і друга форма, але трохи він мені нагадує. І піксіо, до речі, вона стає рожевою, а цей сорт, бачите, він практично не, не розовіє. Цей кущ у мене сидить в цьому самому ряду і росте в спартанських умовах. Під міскантусом тут йому взагалі всього мало. І полив в нього був дуже такий, знаєте, як доставала, так і поливала, скажімо так. І все одно, бачите, він витримав цю спеку. І що хочу показати вам ще. Бачите, пагінець. Зараз отак стану і покажу вам різницю. Ось весь кущ, а ось тут є один пагін. Бачите, наскільки він вище. На наступний рік із цього пагона я буду робити штамб. Я думаю, що у вигляді штамбу цей сорт буде взагалі виглядати дуже цікаво, тому що сам по собі сорт цікавий. І бачите, от перші суцвіття, в них були трішечки менші квіти, а оце останнє суцвіття. Квіти тут більше. Ось так він розкривається. І не такі, до речі, вигнуті квіточки, як на перших суцвіттях. Бачите, відрізняються останні суцвіття від тих, які квітнуть вчасно. Красивий сорт, дуже мені він подобається. І хто не хоче собі рожеві такі яскраві гортензії, хто полюбляє такі більш зелені, то зверніть увагу на ось цей сорт. Практично він не стає рожевий в осінь. Ось такий. І бачите, він гарно витримує спеку. Дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі в наступних відео і хай квітнуть українські сади.